Урок. Розпочинаємо з вами урок літературного читання. Сьогодні ми з вами налаштовуємося на роботу і продовжуємо працювати з автором Оксаною Кротюк. Оксана Кротюк, про неї вже у попередніх відеоуроках я розповідала. Це українська письменниця, дитяча письменниця, авторка збірок. Це людина, яка нагороджена декількома відзнаками за свою активну літературну діяльність. Зараз вона проживає і працює у Києві, продовжує далі створювати свої твори, збірки і, можливо, через декілька років ми ще ознайомимося з якимись її наробками і творчими творами. А сьогодні, Єгор, скажи мені, будь ласка, який твір Оксани Кротюк ви опрацьовували вдома? Як називається? Над яким оповіданням ви...
Найсмачніша страва.
А з якого дива у нас Єгор став Дімою? Скажіть мені, будь ласка, якщо я запитала у Єгора. Да? Пам'ятаємо, згадуємо. Найсмачніша страва. Правильно, ми працювали останні декілька уроків над оповіданням «Найсмачніша страва». І сьогодні безпосередньо підводимо підсумки, завершуємо працювати з цим твором, як узагальнюємо і перевіряємо, як же ви з ним працювали, як уважно читали і що з нього запам'ятали. Отже, оповідання «Найсмачніша страва» входить до розділу «Сім'я – найбільший скарб». Так, оскільки, знову ж таки, чітко в цьому оповіданні йде розповідь про членів кожної родини. І так, чи це оповідання ви читали уже? І тому давайте з самого початку мені скажіть, яка ж найсмачніша страва була для головного героя? Діма Мартишев, Діана, давай. Так, Діма Мартишев вважає карасі в сметані.
Карасі в сметані.
Так, Діана Алтухова каже яєшня.
Яєчня.
Угу. Аріна Кармазіна?
І його яєшня.
Яєшня. Діма Касьян?
Яєчня.
Яєшня. Ну, в цілому, так. Тому чому така проста, наче страва, як звичайна яєшня, здавалася нашому герою найсмачнішою, Аріна?
Тому що він її приготував самостійно.
Тому що він приготував її самостійно. Згодна. Діма Касьяна, скажи мені, будь ласка, яка твоя улюблена страва?
Ой, ну,
Тільки моя улюблена страва, да? Повна відповідь. Єгор, будь ласка.
Моя улюблена страва бургер.
Бургер. Так, Діана Алтухова.
Моя улюблена страва – це мамин борщ.
О, так, Каріна Кармазіна.
Моя улюблена страва хачапурі.
Ой, хачапурі, згодна, обожнюю. Так, ще.
Моя?
Ян Ковальчук.
Моя улюблена страва – це суп із солянки.
А, солянка. Так, згодна, знаю, добре.
Обожаю.
Хто ще хоче нам розповісти? Андрюша, твоя яка улюблена страва?
Моя улюблена страва – це манти.
Ой, так. Отже, Діана Іванова, а твоя? Подумай, не визначилась, да? Любить все попоїсти. Так, тобто подивіться, яке надзвичайне різноманіття страв. Називали страви і української кухні, і грузинської кухні, так? Тобто різноманітні кухні називали страви і все ж таки більше так, до фастфуду, так, і бургери, і все інше.
Солянка. Рибу.
І, звичайно, ці страви, деякі з них ви вже можете готувати самостійно, для деяких все ж таки потрібна ще допомога ваших батьків, так? Тому що все ж таки є складність у деяких процесах приготування цих страв. Ви скидали, деякі вже з вас прислали результати, там на минулому уроці в зошит вам треба було записати, так, страву, яку ви вже вмієте готувати, так? І я знаю добре, що деякі з вас активно допомагають батькам на кухні і вже можуть і самостійно приготувати деякі страви, а деякі все ж таки допомагаєте ще разом. Що, Діма?
Я вже пельмені вмію готувати.
Ліпити, да? Ліпити ще вже.
Ні, готувати.
А, варити вже?
Не
Безпосередньо.
варити.
Варити. Добре, да.
А я лепити вмів.
Що? А ну
Готувати
А я лепити вмів пельмені.
ліпити пельмені, так. А Єгор що вже вміє робити?
яєчні.
Яєчню також робити. Так, чудово. Ну, загалом, звичайно, так, ви четверокласники, учні, яким уже 10 років, тому, звичайно, якась звичайні страви, так, не без складнощів, звичайно, ви вже можете приготувати, щось зварити, там, зробити якийсь собі бутерброд, зварити яєчню, там, або смажити яєчню, так. Тобто, звичайно, такі прості страви вже ви з легкістю їх готуєте. І я впевнена, що момент ось цей, коли ви це робите повністю самостійно, без допомоги, так, коли це ви робите самостійно, все ж таки дуже яскраво відзначається у пам'яті людей, коли ви робите щось самостійно. Не коли вам просто принесли і поставили на стіл уже готове зварене. Так, це смачно, це старались там батьки, так, або ви замовляли ті бургери, це дуже смачно. Але все ж таки, коли ви це робите самостійно, коли ви це зробили вперше, можливо, для себе, то, звичайно, цей момент, він здається найкращим, навіть якщо там є якісь недоліки, то все одно найсмачніше. І впевнена, що і батьки ваші також дуже гарно реагують на ті страви, які готуєте ви самостійно. Нехай вони будуть простими, нехай вони будуть з якимись, можливо, недоліками ще, так, тому що ви не професійні кухарі і не вчилися додатково. Але все ж таки дуже приємно, так, коли ви робите ось ці перші спроби вже якогось самостійного дорослого життя. Що, Діана?
Я мамі допомагаю піцу делать.
Робити? Так, звичайно, тому що я ж кажу, ви вже в такому віці, що, звичайно, приймаєте в цьому активну участь. Налаштувалися вже на роботу, починаємо ми з дихальної гімнастики, набрали повітря і видихаємо плавно, промовляючи так, як кулька видувається, тільки не різко, а плавно, так, в голові, щоб ви порахували до 6. Тобто повільно, так, ще раз. Носиком вдихнули, випрямились. На перший погляд, здається, що це не впливає, але для чого взагалі, як ви думаєте, робити ось ці дихальні вправи?
Щоб краще читати.
Щоб
Так, це впливає на читання. Як саме?
Щоб не зупинятись.
М?
Щоб не зупинятись.
Щоб не зупинятись, правильно, чим довше ви можете, тобто, як ми читаємо? Якщо ми читаємо швидко, ми вдихаємо повітря і починаємо на видиху читати. Чим повільніше, плавно, ви більш плавно зможете видихати повітря і робити це як довше, так, і потім так же плавно вдихати, ви зможете читати великі тексти без зупину. Тому що якщо ми будемо Повільно вдихаючи голос, тобто вас не буде, якщо ви будете робити різкий вдих і так само різко видихати, то ви не зможете читати великі тексти без перерв, без розриву слів, без читання по складах. Тобто над диханням працюють над диханням і музиканти також, для того, щоб співати пісню, проспівати цей куплет на одному видиху, так, щоб не робити в пісні ось цих, знову ж таки, пауз, які не потрібні. Так? Подивіться, будь ласка, страви. Як ми вже сказали, найсмачніша страва для головного героя оповідання була його яєчня. Єгор, в кого була фірмова страва риба?
У дідуся.
У дідуся.
У дідуся.
Тільки я ще раз нагадую, що ми не викрикуємо. Хочете відповідати, піднімайте смайлик, але не викрикуємо. У дідуся його фірмова страва, дідусь був рибалкою, так, людиною, яка ловить рибу, і його фірмова страва була яка?
Риб.
Карасі в сметані.
Карасі в сметані. Так, ось вони, так, ось так виглядають карасі в сметані. Підсмажуються окремо, а потім ще як тушкуються в сметані. Так, дивимося далі. Борщ. Аріна Кармазіна, чия страва борщ?
Бабусина.
Бабусина, так? Скажіть мені, будь ласка, хто пам'ятає, як дідусь описує?
Добрезний.
Добрезний, молодчинка, чую, що де читали все ж таки оповідання деякі учні. Так, добрезний борщ, дідусь описував. Насправді, рецептів борщу надзвичайно велика кількість. І я думаю, якщо ви смакували борщ, приготований різними людьми, ви помічали це, що, наприклад, ваша мама готує борщ одним способом, додає одні інгредієнти, і він на смак один. Бабуся готує якось по-іншому, додає щось інше, можливо, і смак у цього борща може відрізнятися. Були там у тітки або у хрещеної в гостях, вона вас пригощала борщем, і знову ж це буде третій смак. Що, Арін?
В мене матуся і бабуся готує борщ по одному рецепту, а татко по іншому.
Так, тобто відрізняється, звичайно, кожен за смаком, тому що загалом борщ складається з величезної кількості інгредієнтів, і для іноземців це дуже складна страва, тому що вони загалом не звикли готувати з такої кількості інгредієнтів. Їхні страви в країнах Європи особливо, так, Тобто це 2-3 інгредієнти. Якщо це суп, то це вода, якісь там декілька видів овочів, там картопелька, морквинка, цибулинка, так і все. В принципі, це для них суп. Тобто такі складні страви, оскільки в борщу може бути 10 інгредієнтів, а то і більше, так, то, звичайно, для них це дуже складна у приготуванні страва. Далі, печення з грибами. Печення з грибами. Це?
Татусь.
Ні, не матусь, татусь, так?
Татусь.
Татусь.
Да.
Печеню з грибами. Він любив збирати гриби і тому робив печеню з грибами. Жаркоє. Ось таке слово, я думаю, ви чули, да? Жаркоє, коли складаються овочі, тушкуються, так.
Да.
Жаркоє. А у мами яка фірмова була страва?
Вареник.
Вареники.
Вареники.
Так, в мами фірмова страва була вареники. Вони в неї були найсмачніші. А яйця, яєшня була у...
Головного героя.
Як його звали?
Сашко. Сашко, Сашко, Сашко.
Сашко. Так, його звали Сашко. І його поки що фірмова страва – це яєшня. Чудово, будь ласка. І так, і так, і так, і так. Єгор, будь ласка, починай читати.
Його дідусь рибалка. Про рибу він знає геть усе. І вміє готувати карасі в сметані. Смачніші, Сашко їх дуже любить.
Сашко їх дуже любить. Аріна Кармазіна.
Але бабуся варить борщ такий, що дідусь про свої карасі забуває. Він називає бабусин борщ добрезним.
Чудово, виразно, але не бабусин, а бабунин. Да? Зверни увагу, бабуня і бабунин. Трішки, так? Суфікс самостійно вже додавала. Так, Діана Алтухова.
Сашків татко знає на гриби, а як так?
Стоп, стоп, стоп. Ще раз читай і читай ті слова, які записані на екрані, а не те, що ти придумаєш.
Я через книгу читаю.
Сашків тато, що він робить?
Сашків тато знає
На гриби, а як татко
На грибах. Знається, на грибах. Так, там закінчення не и, а ах. Давай далі.
зготує печеню з грибами, татко таких смачно готує.
Смачно готує. Так, давайте, будь ласка, далі. Діана Іванова.
Про себе ж мама каже, що вона в кухні живе. Вона готує вареники. Таких смачних вареників Сашко не їв ніде, ніде.
Молодчинка. Так, Андрюш, давай тепер ти.
Та що там казати, охочий він і до карасів, і до печені, і до борщу. Хто б це не любив такої смакоти? Та ось уже тиждень, як навчився Сашко сам готувати яєчню. А чи є що краще от білої яєчні на два жовтих ока, яку сам готувати вмієш?
Так, яку сам готувати вмієш. І отже, ми бачимо, так, родину Сашка, його дідусь рибалка, так, який приніс карасі, бабуся, яка годує дідуся добрезним борщем, матуся й тато і Сашко, так, які їдять печеню з грибами.
Дідусь.
Так, бачимо гриби, які тато приготував. Абсолютно правильно. Давайте спробуємо прочитати з певними емоціями, так? Смайлик вказує на настрій, з яким ви маєте прочитати. Тому дивитесь і намагаєтесь прочитати саме з цим. Давайте, Діма Касьян, почнемо з тебе.
Його дідусь рибалка.
Так, просто розповідне речення. В кінці крапка. Так, Аріна Кармазіна.
Та що там казати?
Чудово, питальне речення. Єгор.
Хто б це не любив такої смакоти?
Так, питальне речення. Діма Мартишев.
Смачнющі карасі в сметані.
Окличне речення. Чудово. Звертайте на це, будь ласка, увагу, тому що деколи, справді, під час читання дуже важко зрозуміти, яке речення ви читаєте. Чи то воно окличне, чи то воно питальне, чи розповідне. Намагайтеся все ж таки інтонувати і відрізняти. І так, дідусь карасів в сметані, бабуся.
Бабуся.
Обережний борщ.
Добрезний борщ, тато.
Печення з грибами.
Печення з грибами.
Печення з грибами, мама.
Мама вареники.
Вареники.
Вареник.
Вареники. Сашко?
Яєчня.
Яєчня. Абсолютно правильно. І зараз для закріплення пограємо з вами в гру «Так чи ні». Давайте тільки домовимось, що ви не кричите всі хором «так», а я задаю питання і називаю учня, який буде казати «так чи ні». Перше питання. Дідусь Сашка мисливець, Андрюш?
Мисливець?
Він мисливець, охотник, чи так, чи ні?
No, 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 no.
Рибалки, но
Він рибалка, значить він мисливець?
Ні.
Ні, бо він рибалка. Правильно, так. Аріна Кармазіна, татко Сашка знається на грибах?
Вірно.
Так.
Так. Діана і Алтухова. Сашкова бабуся варить добрезний борщ?
Да.
Так.
Так. Ян Ковальчук, твоє. Тато Сашка варить смачну юшку з грибами? О.
Нет.
Так чи ні, Діана, тихенько.
Ні.
Ні, тому що він варить що? Не юшку з грибами, а
Гриби з
Печення.
печеню, да? Печеню з грибами, жаркоє з грибами, тобто. Так, добре, добре. Діма Касьян, мама готує смачнючі вареники?
Так.
Мама готує смачнючі вареники. Добре. Діма Мартишев, Сашко навчився сам готувати плов?
Ні.
Ні, він ще не навчився сам готувати плов, тому що він тільки працює, навчився над яєчнею. Отже, завершили. Так, бачу, що все ж таки на третій урок ви дочитали, опрацювали це оповідання. В класрумі у вас є тест щодо знань до цього оповідання. Це буде ваше домашнє завдання, так, інтерактивне. Ви перейдете за посиланням, дасте правильні відповіді, результат, як завжди, надішлете. Ще раз закріпимо ваші знання з цього оповідання.